Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Дорогі у Христі, слава Ісусу Христу! Апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян говорить: «Понад усе дбайте про любов. Якби я говорив мовами людськими та ангельськими, але не мав би любові, я був би ніхто. Якби я мав дар пророцтва і знав усі таїнства світу, але не мав би при цьому також любові, я був би знову таки ніким. Без любові мої діяння та вчинки, навіть якщо на перший погляд виглядають добрими, є нічим та не приносять мені жодної користі». Сьогодні ми вже маємо 12-ту неділю після зіслання Святого Духа і чуємо євангельську розповідь, де описується зустріч багатого юнака з Ісусом Христом. І саме там в особливий спосіб є описана тематика любові до Бога та ближніх. Ця зустріч є дуже цікавою, адже вона містить у собі декілька особливих тем, які також є цінними і для нашого духовного розвитку та збагачення. Найперше вражає те, що молодий юнак ставить перед Ісусом Христом запитання, яке його тривожить. Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Це запитання є дуже цікаве, адже його ставить молода та самодостатня людина, яка у цьому світі має все, адже цей юнак є багатим. Це багатство дає йому певність майбутнього на землі. Нам може здатися, що такій молодій людині ще зарано є думати про смерть та вічне життя. Однак цей юнак розуміє, що його багатство не є запорукою вічного щастя у небесному царстві. Тому й запитує Господа, що треба робити для того, щоб жити вічно. Що потрібно робити для того, щоб бути з Богом. Друге, також особливе, що ми зауважуємо з цього діалогу між Ісусом Христом та юнаком, є те, що цей хлопець хоче жити вічним життям, яке є здатний дати людині лише один Бог. Ми бачимо, що перед юнаком знаходиться Бог в особі Ісуса Христа, але він його не бачить. Ісус Христос для цього юнака є лише вчителем, який має дар мудрості, але він його не сприймає аж ніяк як Бога. І чуючи всі ці слова та запитання, Христос дає йому послідовну відповідь. Спочатку Господь запитує його, чи він виконує Божі заповіді, чи не краде, чи слухає батьків, чи любить ближнього, чи не чинить перелюбу і так далі. Ісус Христос найперше запитує його про виконання лише тих заповідей, які мають відношення до інших людей, про вияв любові до ближніх. Натомість опускає перші три, які мають відношення до Бога. І це є дуже цікаво, що Ісус Христос діє саме таким чином. Спочатку наш Спаситель змушує юнака застановитися над своїм життям, яке відображається у відносинах із ближніми йому людьми.
Господь спочатку дає йому зрозуміти наступне, що шлях до Бога – це є мій ближній. Саме відносини із моїми ближніми будують мою дорогу до вічного життя у Небесному Царстві. Коли ж юнак говорить, що Божі заповіді виконує добре і хоче виконати щось більше, ніж це, тоді Ісус Христос запрошує його до особливого, до досконалого життя. А це відмовитися від свого багатства та йти слідом за ним. Христос замість земного багатства пропонує цьому юнакові самого себе як більший скарб, аніж всі його земні достатки та матеріальні цінності. І як ми бачимо, ця пропозиція Ісуса Христа не сподобалась юнакові, і він відійшов від нього засмученим. На тлі всього цього діалогу юнака з Ісусом Христом перед нами виринають логічні запитання. Чому цей молодий хлопець засмутився? Чому пропозиція Господа йти за ним отримала негативну відповідь? Відповідь на всі ці запитання, напевно, що буде таки доволі простою. Це є брак довіри до Бога, брак довіри до слів Ісуса Христа. Як ми говорили на початку, юнак в особі Ісуса Христа бачив лише учителя, розумного чоловіка, але аж ніяк не самого Бога. І йому було важко повірити словам Христа, адже вони не давали йому певності у доброму майбутньому, у вічному майбутньому. Натомість багатства та матеріальні цінності, які він мав у великій кількості, давали йому набагато більше гарантій того, що він буде у безпеці. За своєю природою жодна річ не є поганою чи злою. Наприклад, їжа дана нам для задоволення наших тілесних потреб, щоб ми могли жити далі. Але коли вона стає головною у житті, тоді вона перетворюється на гріх непоміркованості. Статеві стосунки є Божим даром чоловікові та жінці, які живуть у законному церковному шлюбі. Однак поза таїнством подружжя такі відносини перетворюються на цілу низку різноманітних гріхів нечистоти. Так само і багатство само по собі не є чимось поганим, але воно може бути перепоною у напрямку до Царства Небесного. Церква навчає, що багатство не є ані прокляттям, ані благословенням, але може виступати як одним, так і другим. Все залежить від того, як ми ним користуємося. Святий Климент Олександрійський, роздумуючи над рядками сьогоднішнього євангельського уривку, говорить: що Христове звернення до юнака потрібно розглядати не буквально. Він каже, що Ісус Христос мав на увазі не зовнішню відмову від матеріальних цінностей, але внутрішнє відкинення тієї влади, яку досить часто має багатство над багатьма людьми. Іншими словами, Господь запрошував юнака до того, щоб він служіння Богові та любов до Нього поставив на перше місце. Бо саме плекання любові до Господа є найкращим середником до осягнення досконалості і вічного життя. Кожен із нас зустрічається з Богом у святих таїнствах, у молитві, у Святому Писанні, але чи завжди після цієї зустрічі з Господом ми відходимо від Нього радісними? Чи, можливо, у нас є щось таке, що змушує нас сумувати, подібно як і цього юнака, про якого чуємось у сьогоднішньому євангельському уривку? І на основі цього перед нами постають інші запитання, що є джерелом мого смутку, що є моїм багатством, яке я ціную найбільше, можливо, більше, аніж самого Бога. Підсумовуючи думки, які нам сьогодні описує святий євангелист Матей, є дуже важливо пам'ятати, що осягнути спасіння може лише той багатий, який є господарем над своїм майном, а не той, який є рабом власного багатства. Іншими словами, найперше потрібно служити Богові, а багатство слід приймати як Божий дар та не бути прив'язаним до нього. Просімо сьогодні Господа, щоб Він допомагав нам звільнятися від тих тягарів, які віддаляють нас від Нього. Стараємося у своєму житті докладати усіх зусиль, щоб не втратити наш найбільший скарб, яким є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!